Короче, йдемо, йдемо тут. О, це що, Таймс Сквер? Ілюх, Таймс Сквер?
Да, это Днепр. <laughs> Красиво.
А хотів би, кстати, поработать з цим ЖК?
В принципі, да, чи ні. Сделали б хороший результат. Тому, друзі, пишіть директ, поспілкуємось, аудит рекламного кабінету безкоштовно.
А як ви залучаєте нових клієнтів на покупку квартир?
Ну, взагалі, це в основному через лідформу, де людина заповнює свої дані, їй дзвонить менеджер і вже потім обробляє цього ліда і закриває на угоду. Тому ось так, друзі, пишіть директ, аудит рекламного кабінету безкоштовний.
Ілюха, ще таке питання. Розкажи, як проходить цикл угоди при покупці квартири?
Ну, взагалі, коли менеджери обзванюють клієнтів, то клієнт може думати від неділі там, і до 6 місяців. Але я так стараюся запускати рекламу з оферами під цільову аудиторію, щоб клієнти були якомога більш цільові і приймали рішення якомога.